Доброго вам здоров'я, шановні! 4 березня, вівторок. Православна церква згадує сьогодні преподобного Герасима, що на Йорданії, а ще сьогодні день Павла та Юліанії. З давніх давен люди уважно стежили за природою і вірили, що вона може підказати, яким буде рік. Особливу увагу приділяли гракам, цим розумним і працьовитим птахам, які першими повертаються додому після зими. Якщо вони з'являлися ще до настання свята, це вважалося недоброю прикметою. Вірили, що раннє повернення граків віщує неврожайний рік та нестачу харчів. Натомість, якщо птахи прилетіли саме вчасно, це було добрим знаком, весна вже близько і природа скоро оживе. Особливо раділи, коли в цей день світило сонце і не було дощу. Це обіцяло щедрий врожай лісових ягід. А ще вірили, що всі подорожі, заплановані на цю дату, обов'язково пройдуть успішно. Втім, не все вважалося сприятливим. Наприклад, лікувати зуби чи робити хірургічні втручання цього дня не радять, мовляв, наслідки можуть бути невдалими. Ще однією важливою прикметою було те, як поводяться граки після прильоту. Якщо вони оселялися в своїх шпаківнях і довго залишалися там, це означало, що весна буде ранньою і вже через 3 тижні можна сіяти зерно. Якщо ж птахи не затримувалися в гніздах і часто кудись відлітали, чекати слід було ще довгих холодів. Дітки, які народжувалися в цей день, вважалися особливими. Люди вірили, що вони виростуть працьовитими та витривалими, як і самі граки, які ніколи не сидять без діла. А ще 4 березня – це день, коли ми не тільки вигоняємо кікімору, а й наводимо порядок в хаті. Не забудьте сьогодні приготувати для кікімори щось смачненьке, щоб вона не ображалася. Хай буде вам спокій і хай дім буде наповнений лише радістю і теплом. З цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся про цей день, про 4 березня, про народний український календар. Я так само розкажу, що це за день в церковному календарі. У нас продовжується Великий піст. Це вівторок у нас на першому тижні Великого посту, суворий доволі такий період у нас з вами вважається. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, ще я розповім, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця, ставте лайк, подобаєчку йому, пишіть довгі-продовгі коментарі, робіть репости, діліться цим відео. Якщо на то ваша ласка, звісно, підписуйтесь на канал, а ще я запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на цей телеграм-канал буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі я періодично викладаю додаткові матеріали, які не війшли в основну програму в цю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за 4 березня 2025 року. Слава Україні! І я починаю.
Герасим Йорданський – це святий, який жив у V-VI столітті. Він народився в Малій Азії, в місті Лікія. Ще в молоді роки він вирішив присвятити своє життя служінню Богові, прийняв чернечий постриг і вирушив до Фіваїдської пустелі в Єгипті, де довгі роки провів в самотній молитві та пості. На схилі віку він оселився в Палестині, поблизу річки Йордан, і заснував там монастир. Правила в ньому були надзвичайно суворими. Ченці жили відокремлено, кожен в своїй келії, розташованій на відстані одна від одної. Їхнє харчування складалося із хліба, води та коріння рослин, а спали вони на циновках. Одяг монахи носили найпростіший, часто навіть зношений. Увесь свій час вони присвячували молитвам і праці, а раз на тиждень збиралися разом, щоб причаститися та послухати божественну літургію. Сам Герасим Йорданський дотримувався ще суворішого способу життя. Особливо суворими були для нього дні Великого посту. На цей час він усамітнювався в пустелі, проводячи дні в молитві і повному утриманні від їжі аж до Великодня. Цікавою є історія про його дружбу з левом. Якось він зустрів пораненого звіря, вилікував його та приручив. Відтоді лев не відходив від ченця, а після його кінчини у 451 році залишився біля могили та через кілька днів помер від туги. Ченці поховали відданого друга поруч з його господарем. Свято, про яке сьогодні йдеться в народі, має багато давніх традицій і звичаїв, частина з яких сягає ще язичницьких часів. Серед них є досить цікаві, навіть містичні обряди, які наші предки передавали з покоління в покоління. Однією з таких традицій було саме на Герасима позбавлення оселі від кікімори. За народними віруваннями, кікімора – це дружина домовика, яка могла завдавати чимало клопотів господарям. Її уявляли по-різному, іноді як маленьку, непривабливу жінку в старому одязі, а іноді як невеликого карлика з очима різного кольору. Вважалося, що кікімора може оселитися в домі, створюючи безлад, турбуючи людей і навіть приносячи нещастя. Позбутися її було дуже складно, але саме в цей день можна було вигнати її з хати. Згідно з повір'ями, на Герасима кікімора розживається особливою силою, а її капості можуть навіть стати небезпечними. Але разом з тим найсприятливішим днем в народному календарі для вигнання кікімори так само вважається 4 березня. Саме в цей день спеціальні замовляння та обряди мають найбільшу силу.
Кажуть, що в цей день варто було вдягнутися в найкраще і прийнятися за приготування, адже готувалися не тільки до свята, й до битви з цим духом. Тому господині старалися прибрати в домі, прибрати не лише сміття, але й прибрати своє життя від негативу, щоб кікімора не мала за що чіплятися. Аби не дати їй шансу, потрібно було обов'язково обмести піч, а також всі кути, адже саме там кікімора любила ховатися. Ще можна провести очищення оселі настоянкою гіркого кореня папороті. Вважається, що кікімора любить цей аромат, тому ретельне миття всіх поверхонь будинку цією настоянкою може заспокоїти духа та зменшити його негативний вплив. Вірили, щоб вигнати кікімору, треба запалити свіжу ладанку і відправити до кута в хаті. Як тільки починався дим, вимовляли замовляння: «Герасиме, Герасиме, допоможи вигнати кікімору з хати. Вийди, кікіморо хатня, не берись за наших діток, не чіпляйся до господині». Все це супроводжувалося тривожним стукотом, та поки не вигнаш, спокою не буде. Господині, що прагнули зарадити, кидали під піч вовну, адже вона нібито відлякує кікімору. В складніших випадках рекомендується звернутися до знавця традиційних обрядів, до волхва, який проведе спеціальний ритуал для остаточного вигнання кікімори з оселі. Діти в цей день могли помічати, як кури щось нервують, крутяться, а згодом, як звичай, падуть. А це вже кікімора завелася, насилаючи вертун на птахів. Вважалося, що особливо треба берегти курей в цей день саме на Герасима, адже кікімора могла вночі вищипати їм пір'я. Тому старші в родині ставили в курнику курячого бога, камінь з отвором, що, згідно з повір'ями, був надійним захистом від кікімориних зазіхань. Вірили, що з таким оберегом кікімора не повернеться ні в хату, ні в курник. Цікаво, що вважається, що на Герасима кікімора може і народити своїх малюків, шулікунів, які вилітають з комина та потрапляють до хати. Ці маленькі створіння, вважаються, могли навести ще більшу шкоду на всю родину. Аби уникнути такої біди, господині вмивалися рослинною водою і зверталися до добрих духів, просячи про захист. Не варто забувати, що в нашій традиції є інший бік кікімори. Якщо в домі порядок, а господиня дбайлива, то кікімора може стати добрим союзником. Кажуть, що вночі вона може допомогти. Манюкає, поприбирає на кухні, посуд помиє. Але тут важливо не впустити в дім лінь і заздрість, адже кікімора не любить тих, хто без діла сидить.
Взагалі, у цьому дохристиянському нашому пантеону богів, духів, нижчих міфологічних істот притаманно те, що вони не мають або якогось однозначно позитивного характеру, або якогось однозначно негативного характеру. Будь-яка міфічна істота, яка існує в дохристиянській українській культурі, вона може бути як доброю, так і злою, все залежить від того, як ви з нею взаємодієте. Цікавий факт: якщо неподалік будинку оселявся грак, то це означало, що кікімора більше не зможе повернутися. Саме тому люди здавна звертали особливу увагу на граків і їхні гнізда, що згодом переросло в ще одну традицію. В день свята господарі обов'язково перевіряли шпаківні, щоб переконатися, що вони в належному стані й готові прийняти довгоочікуваних пернатих гостей. В цей день наші прабабці випікали спеціальне обрядове печиво у формі пташки грака. Його випікали з пісного тіста із родзинками, і воно дуже подобалося дітям. В стародавній Україні малеча нетерпляче чекала на це частування, бо ласощі не тільки тішили смаком, а й мали своє символічне значення. Вважалося, що вони приносять добробут і тепло в оселю. Не обходилося це свято і без ворожінь. Незаміжні дівчата намагалися дізнатися в цей день свою долю. Чи буде весілля цього року? Якщо чоловіка зустрінуть першим, значить весіллю бути саме цьогоріч, а якщо жінка вже попадеться, то весілля ще треба буде зачекати. Сьогодні вівторок першого тижня Великого посту, і навіть у народних традиціях цього дня існувала сувора заборона на вживання оковитої. Наші предки добре знали, що після веселих гулянь масниці, які тривали весь попередній тиждень, настав час для очищення, як духовного, так і фізичного. Тому з цього дня необхідно було відмовитися від міцних напоїв, щоб підготуватися до подальших тижнів посту. Однак для тих, кому це вдавалося нелегко, існували спеціальні обряди, що допомагали полегшити вихід із запою. В старовинній книжці написано, що аби позбутися від запою, треба зробити так свого або когось в своїй родині треба зробити наступне. Возьми поту від білого коня, змішай з горілкою і дай на похмілля. Другий спосіб, який ще є, значить, намочи на 9 день самого хужого, якого знайдеш, оселедця в горілці, і дай випити на похмілля. Я в жодному разі не рекомендую це повторювати. В жодному разі, ні в якому разі цього не робіть, тому що це може бути небезпечно. Я нагадаю, що обидва варіанти – це обряди з етнографічних джерел, тому я не рекомендую в сучасності їх використовувати. Що не можна робити сьогодні?
Сьогоднішній день має свої особливі прикмети, які наші предки дбайливо передавали з покоління в покоління. Вони вірили, що деякі речі робити не варто, аби уникнути невдач. Наприклад, не радили цього дня вперше одягати нове взуття. Вважалося, що той, хто порушить цю заборону, може зіткнутися з несподіваними труднощами. І на роботі нічого не буде ладитися, і в особистому житті можливі непорозуміння, тож краще почекати з обновками ще день-другий. Сьогодні не можна планувати візит до стоматолога, не можна сьогодні робити хірургічні операції, якщо вони, звісно, планові, а не термінові. Якщо є можливість, краще перенести ці процедури на іншу дату, коли день буде більш сприятливим. Ще одна порада стосувалася покупок. В цей день не варто робити дорогих та важливих придбань. Є ризик, що вони виявляться невдалими або не принесуть очікуваної радості. Тому, якщо планували щось серйозне, можливо, варто трошечки зачекати. Якщо ви займаєтеся рукоділлям якимсь, то пригадайте, що в лемків не було прийнято прясти та скубати вовну впродовж всього першого тижня Великого посту. Ще сьогодні заборонено сіяти чи саджати городину та квіти жіночого роду. Перший вівторок Великого посту є частиною перших 7 днів посту, які вважаються особливо суворими в плані харчування. В цей період віряни дотримуються суворих обмежень в харчуванні. Зазвичай це означає повне утримання від їжі тваринного походження, включаючи м'ясо, молочні продукти та яйця. Також обмежується споживання риби, олії та вина. Основу раціону складають продукти рослинного походження, такі як овочі, фрукти, хліб, крупи та бобові. Сьогодні вівторок, а тому ми вживаємо їжу без олії. Цими днями дозволяється їсти гарячу їжу, але без олії. Наприклад, можна варити каші або овочі, але без додавання олії чи масла. Ну і, звісно, якщо ви думаєте робити якийсь ремонт, то на цьому тижні не треба робити ніяких робіт, особливо щось мазати, білити, фарбувати, не можна цього робити. Вважається, що якщо щось подібне зробити, це все одно, що замазувати покійникам очі. Вони будуть дуже незадоволені, духи вашого роду, якщо будете робити це саме на цьому тижні. І, звісно, іменини. Сьогодні в нас 4 березня, іменинники в нас наступні: Василь, В'ячеслав, Георгій, Григорій, Данило, Олександр, Павло, Яків та Уляна. Хочеться привітати всіх іменинників, побажати міцного здоров'я, благополуччя, достатку, добробуту І щастя, щастя, щастя. Я дякую вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео сьогодні. У нас дуже цікавий період був перед цим, і зараз він продовжується. Далі буде ще цікавіший період. Дуже багато перехідних, неперехідних свят. А я нагадаю, що на цьому каналі саме я враховую, намагаюсь принаймні, все, що відшукаю в етнографічних джерелах, в книжках, все, що відшукується, все вам давати. Значить, і перехідні свята, неперехідні свята. І в нашого українського народу дуже багато перехідних свят народних і перехідних народних звичаїв. Про це я так само саме на цьому каналі розповідаю щодня. І завтра вийде нове відео, обов'язково приходьте. Поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз вам велике дякую за цікавість до українських справжніх стародавніх традицій. Що там у вас з кікіморою, напишіть в коментарях, чи взагалі ви вірите в такого домашнього духа, чи, можливо, в домовика ви вірите, а це ж його дружина кікімора, і чи варто її виганяти. Як я вже сказала, що в нашій українській стародавній традиції немає однозначно поганих, немає однозначно добрих духів. І доброго духа можна розгнівити, як і божество добре можна розгнівити, і злого духа можна задобрити, потоваришувати з ним. Ось, тому і з кікіморою, напевно, що так само можна владнати всі суперечки. В неї ж нещодавно були іменини, сьогодні ми її вже виганяємо от такими сусіди з вами. Дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Завтра буде новий день, зустрінемося, дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До зустрічі завтра. Слава Україні! Дякую вам за перегляд. До побачення. Будьте здорові!